Ну і, власне, запросили Ірину Верещук, віце-прем'єр-міністрку України, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, прокоментувати реакцію на свою вчорашню заяву. Пані Ірино, вітаємо вас на живому ефірі марафону. Чи очікували такої реакції, і що можете сказати з цього приводу? Можу лише повторити. Свої слова я дійсно вважаю, що чим краще і чим більше ми будемо готові uh -huh. до затяжної довгої війни, тим швидше буде наша перемога. Скажіть, будь ласка, ось Валерій Клочок казав, що не було інформації або підтримки такої заяви від інших урядових джерел. Як ви вважаєте, чому? Такої не має бути. Мені здається, що тут тверезий розум. Абсолютно, ви напевно зі мною погодитеся, що ми маємо бути готові і маємо боротися щодня, щоночі і щогодини, Так, до тих пір, поки Росія не програє. Це війна за нашу незалежність. Саме так вона і зараз виглядає. І так ми маємо бути готові. спитайте у наших військових, спитайте у людей, які дійсно сьогодні зі зброєю в руках у окопах. Вони саме це і говорять, коли вони приїжджають сюди, в тилові міста. І... Бачать, що відбувається, у них виникає когнітивний дисонанс, і вони запитують: а чи дійсно воює вся держава, чи дійсно це справа всього українського народу? Саме тому я вважаю за свій обов'язок як посадовиця кабінету міністрів звернутися і до себе, і до влади, і до опозиції, і усіх, хто сьогодні воює. Воюємо, не вмієте воювати, допомагайте армії, не вмієте допомагати, не заважайте. От і все. Вашу заяву також сприйняли як можливість посісти крізь міністра оборони. Ви вже коментували в етері інших телеканалів, зокрема в марафоні. А в інтерв'ю Радіо Свободі Свобода сказали таку фразу Скажуть, то піду. Чи вже сказали? Ні, я вже теж про це повідомила. Зараз не стоїть питання, хто обійме те чи інше крісло. Зараз стоїть питання, країна має мобілізуватися. Ми зараз відчуваємо певну в тому, і це логічно, це об'єктивно. Всі все розуміють. Але війна продовжується, і нам треба це чітко усвідомити, як то кажуть, на підсвідомому рівні. Це справа всього українського народу. Ми мусимо перемогти. Це екзистенційна війна за наше майбутнє. Тому у нас немає вибору тільки перемога, тільки вперед. Ви ще порівняли? Ось у вас було у заяві таке порівняння, що це бій на 12 раундів, не на 3. То який раунд ми зараз граємо за вашою оцінкою? Давайте я не буду робити оцінок щодо раунду, але точно ми бліцкрих Росії провалили, так? Ви знаєте, ми встояли перший рік, ми об'єдналися і були єдиним кулаком. Нам допомагав і допомагає світ, і ми маємо саме такі імпульси давати далі світові. Ми готові битись, ми готові стояти, ми готові боротись і готові перемагати. Ви сказали в заяві, знову ж таки, цитую, влада, і народ мають бути готовими. Ви вже дещо е, деталізували ось цю заяву, але от е, що має зробити ще влада, те, чого досі не зробила, і що має зробити народ? Рухатися швидше. Влада, і я це теж до себе говорю, так і до всіх решта має швидко приймати рішення, як це робить до прикладу, президент України. Тому що у нас є законодавча влада, у нас є виконавча влада. Те, що ми бачили у 2022 році, так, от, наприклад, швидкість проходження рішення, коли буквально дні, так, якщо не години. У нас були рішення готові, то сьогодні ми знову ж таки заходимо в певну казуїстику, в певне там розмірковування, дебати, ще щось там перекидання відповідальності. Цього всього не має бути. Ми маємо бути то гальмує. Хто гальмує? Назвіть конкретно там ну, дивіться. Я зараз не буду цим займатися, тому що кожен на своєму місці знає і він має взяти себе в руки, взяти в руки свій колектив і брати відповідальність на себе за все, що відбувається. Знову ж таки, якщо готуватися до затяжної війни, от народ, давайте мобілізуватися, пришвидшуватися. Ви вже сказали. А як можливо якось раціонально розподіляти ресурси? Адже вони все одно є обмежені, навіть матеріальні. Дуже ви правильно кажете, і тут питання до територіальних громад, тут питання до регіональної влади, до міських голів, не барабани, не стадіони. Так ми все це чудово бачимо і все це чудово розуміємо. Знову ж таки, апелюю до президента. Він теж звертався. У нас було нещодавно засідання, так, Конгрес регіони, коли ми зверталися до міських голів і просили так сформувати бюджети, щоб вони йшли і були тільки на нашу перемогу, так або на захист цивільного населення. Це єдині видатки, які будуть на сьогодні. Край актуальними, от ви в своїй заяві говорили про владу і народ, власне про от внутрішніх суб'єктів. Але ж є ще міжнародна спільнота, яка нам допомагає. Як ви вважаєте, знову ж таки можливо таке вже заяложене е, дефініція, але чи не втомився світ від України? І як мобілізуватися їм? Від нашої мобілізації залежить, як мобілізованими будуть вони. Вони дивляться на нас, вони це бачать, і вони теж цю енергію, так яка була до прикладу у 2022 другому році, спів розділяють. Якщо це енергія переможців, а вона така і є. Якщо це енергія людей, які готові битися, звичайно, що вони готові вкладатися також. І я дуже хочу, щоб ми не розгубили цієї енергії. Вона нам дуже важлива. Ворог вкрай небезпечний, нам потрібно це говорити, і потрібно цього не боятися. Звичайно, що ми все чітко розуміємо, але деколи слова і дії відрізняються. Тому ще раз нам потрібен фокус, мобілізація. Про це все я пишу у своїх дописах. Я дуже дякую, що ви їх читаєте. Скажіть, будь ласка, от є, скажімо, прямі міжурядові контакти, є міжнародні організації, але е, час від часу з'являються якісь такі тривожні дзвіночки, ось, скажімо, не запрошення України на саміт G7 до Індії. Е, от куди ще можна натиснути, щоб і як ефективно це зробити? Щоб от не було таких речей? Я не думаю, що це тривожний дзвіночок, щодо не запрошення. Нас так багато і так часто запрошують, що один там саміт чи ще щось. Ми суб'єкти. Дивіться, ми вибороли право бути суб'єктами геополітики. Ми формуємо порядок денний. Ви бачили 10 кроків президента Зеленського. Там ядерна безпека, екологічна безпека. Ми щодня, от до прикладу, вчора зустрічалися з паном Лубінцем. 25 посольств і представників посольства обговорювали щодо повернення дітей, щодо депортованих людей. Ми це все обговорюємо на міжнародному рівні і нас чують. Головне тепер продовжувати, як то кажуть, не збавляючи темпів. Дякую за участь у нашому ефірі. Пані Ірина Верещук віце премєр міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, коментувала свою вчорашню заяву про затяжну війну та реакцію на неї.